Наше селище Краснопавлівка багате на талановитих людей різних професій.
Інколи дітям важко визначитися, ким стати.
Аби спростити цей вибір,
Дитяча телестудія FF Media запускає цикл інтерв'ю «Світ цікавих професій».
Вогонь може бути і другом, і ворогом, але є люди, які завжди готові його приборкати та врятувати тих, хто потрапив у біду. Сьогодні з нами справжній герой, пожежник. Ми дізнаємося, як він рятує життя, які виклики трапляються на службі та що потрібно знати, щоб не трапилася пожежа. Знайомимося з Іваном Шаламовим. Добрий день, пане Іване.
Добрий день.
Чому ви вирішили стати пожежником?
Це як поклик життя. Мені подобається займатися спортом, і служба в системі ДСНС допомагає підтримувати своє фізичне здоров'я.
Ми знаємо, що в разі виникнення пожежі потрібно телефонувати 101 або 112. Що відбувається після того, як ви отримуєте виклик про пожежу?
Зазвичай той, хто телефонує, вони потрапляють у оперативно-диспетчерську службу у Харкові, якщо брати нашу область. Потім вже до нас надходить від цього центру вказівка. Вони вибирають, хто найближче, який підрозділ найближче. І потім за сигналом тривоги ми виїжджаємо.
Які найпоширеніші причини пожежі у побуті?
Це несправність електромережі та нехтування правилами безпеки.
Які способи гасіння є і які ви використовуєте самі?
Ну, ми зачастіше гасимо водою, бо це найдоступніше. Це ми збиваємо температуру полум'я горючої речовини.
Які найбільш складні випадки траплялися за час вашої служби?
Це, мабуть, підвальні приміщення, бо там немає вікон, дуже часто задимлення і складне розташування там коридорів, кімнат, дверей.
Як ви справляєтеся зі стресом або психологічним тиском, який виникає під час екстрених ситуацій?
Ну, нас навчають цьому справлятися, проводять тренінги. В нас є в системі свої психологи, вони приїжджають, питають.
Чи часто люди повертаються в будинок, що палає, щоб врятувати тварин, і наскільки це небезпечно?
Так, повертаються, це небезпечно. Повертаються за документами, за грошима, за тваринами.
Чи видають вам форму?
Так, видають раз на 2 роки. Все забезпечення повсякденне, зимнє, літнє, все є, бойовий одяг.
Що входить у ваші обов'язки?
Підтримання життєдіяльності самого підрозділу, де ми знаходимося, гасіння пожеж.
Які помилки люди найчастіше допускають під час пожежі?
Намагаються самі загасити, якось нерозсудливо бачать цю пожежу, або навіть якщо буває таке, що немає пожежі, але є чадний газ, і вони дихають цим, і це впливає на здоров'я, і часто непритомніють. І це може призвести до поганих наслідків.
Дякую за спілкування. Успіхів у роботі.
Дякую вам.